Я вже кудись прийшов, за мною сиреноголовий гониться. Там якась деревня, треба всім сказати. Біжимо, давай скоріше, скоріше вибігти. Там якийсь тупик. Таблички якісь, по англійському щось пише. Сам не знаю. Ну, ми же в Україні вроде. Вже я кудись прийшов. Жителі, хто тут є? Хто тут є? Ось перший дім, треба зайти. Ну, де ж ті жителі, люди, селянини, ну де вони можуть знаходитися? Ніде їх нема. Треба їх знайти. Всі жителі, селянини, за мною гониться сиреноголовий. Чуєте мене? Ось тут щось є. Ні, тут нікого нема. Треба закритися. Коротше, я кудись піду, сховаюся, що мене сиреноголовий не спіймав. От тут найкраще поїм. Так, вийшов з кафе. <gasps> Що це? Сиреноголовий там. А, капець, капець. Сиреноголовий, що мені робити? Він тут все зламав. Ні. От він. А, треба його вбити. На тобі, на тобі, на тобі. Дивися. Я знайшов його. Я знайшов його. А, а. Дивися. Ні. Що мені робити? Тут все капець. А, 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 що мені робити?